Давай, давай, Назар, не давайся! Ще трошки давай!
Це уривок із чемпіонату України з легкої атлетики, що відбувся на початку червня в Івано-Франківську. На відео забіг на 2000 метрів з перешкодами. Першим фінішує Назар Загородній, 14-річний хлопець із села Геновичі, що на Бережанщині. Юнак, обігнавши своїх 9 суперників, здобув золото та став чемпіоном України у своїй дистанції.
Там було 4 бар'єри звичайних на одному колі і один бар'єр з ямою з водою. Навіть не сподівався, що так вийде, бо я думав, ну там це дистанція серйозна, конкуренція в мене теж є така серйозна. І буде досить важко, що перше місце це буде дуже важко здобувати. Я приблизно думав, що десь все ж таки в трійку лідерів попаду. Але що перше місце це для мене було.
Його результат – 6 хвилин 46 секунд. Та це не єдина перемога юнака. Назар Загородній також став бронзовим призером і на дистанції 1500 метрів. Легкою атлетикою хлопець почав займатися ще 4 роки тому. До своїх перших змагань не готувався, але навіть попри це здобув друге місце. Відтоді регулярні тренування й поступовий прогрес.
Тренуємося ми постійно. Там, як взнаємо, що поблизу будуть якісь змагання, ми стабільно поки так продовжуємо займатися, потім за тиждень до змагань робимо полегшене тренування, щоб чуть-чуть був від. Типу, зменшуємо там розбіжку, стрибкових вправ взагалі не робимо.
На досягнутих результатах хлопець не зупиняється. Зараз стабільно тренується 5 разів на тиждень. Двічі з тренером Володимиром Дудою, решту – самотужки вдома. Працює над витривалістю, технікою та силою.
Спорт – це є здоровий спосіб життя, він укріплює твоє тіло та й продовжує життя. Ще для мене спорт – це є віддих. От як день тренувань вдома, я собі вдягаюся спокійно, побіг собі, в лісочку, природа.
Змагання, в яких Назар гідно представив Тернопільщину, тривали з 9 до 11 червня. Участь у них взяли майже 700 юнаків та дівчат 2010-2011 років народження з різних куточків України.